Ти поговори поки з дружочками.
Давай я зараз поки все покажу. Ти піди за варкисом своїм. Давай.
Тільки нормально покажи.
Все буде добре.
Достойно, будь ласка.
Я все покажу так, як треба. Пасики, я сюди коли заїхав, я трошки цього, трошки те їбало підвалив, тому що це наче щось нереальне, це наче я не знаю що, типу. Ну, так не буває насправді. Мене прикалив оцей заїзд, тобто, як побудували, посадили горіх. Отак я заїхав на своїй машині, отак проїхав. Ну, я не знаю, маю трошки даже привстав. Подивіться на фасадну частину будинку. Це рахується головний вход, бо того, що, ну, чогось ми вирішили, що то головний, то неправда. Оце головний. І тут зразу заход іде на другий поверх, на другому поверсі ще є отакий піздатий балкон. Така ж зона, блядь. Іду назад. Майкл. Собаки тут заебись, собаки тут хорошо. Поздоровайся з чатиком. Ва! <laughs> Ідем.
Дивіться, що забув сказати, що немаловажно, йобаний забор заїзда включається з ключика. Ви поняли? Для мене це пізда. Я таке тільки в фільмах бачив, і в одного друга в дитинстві таке було в хаті. Я такий ніхуя, і більш ніколи, ніколи, поняли? Також жмеш кнопку, блядь, і вони ти заїхав, нажав, і все, це піздець вообще. В цілому, подивіться, як йому охуєнно.
Ні,
Диви, як ця жопка виляється, це пізда. Він, я вам чесно скажу, нам не можна було гуляти, коли я його завів, типа. І ми сиділи вдома там 3 тижні. Прикинь, пес сидить 3 тижні вдома, йому не можна гуляти, в нього, сука, квадрат такий, блядь, 10 на 10. І пизда, він стяв, срав і вся хуйня. Тепер диви на типа, диви.
Та собака в кайфі. А ну покажи, покажи ти кайфи собачі. Йо-моє, диви.
Диви, бігає, балдеж, пиздец, я щаслив.